Мої вітання. Сьогодні ми з вами створимо таку модель кавового або чайного автомату. Будемо її робити дуже просту. У нас буде на вибір всього два напої – кава та чай. Познайомимося з вами з новими поняттями. Це, наприклад, Message Box, це віконечко, яке вспливає. Власне, ну, я думаю, часто його бачили в будь-яких додатках, наприклад, там, при встановленні якоїсь гри, або коли викликається якась помилка, ось це є message box. А також новий об'єкт, який ми будемо розглядати, це Radio Button. Це вибір, як, наприклад, в Google формах в тестах, там, де можна обрати тільки один варіант. Тобто кружечок, в який ми обираємо, з якого ми обираємо варіант. Отже, починаємо. Для початку, як завжди, логінимось і заходимо до свого кабінету. Створюємо новий проєкт. Тут шукаємо Tkinter. Ну і там можна назвати там якось автомат, каву автомат. Нехай буде так. І створюємо. Як завжди, чекаємо, доки завантажиться. Так, у нас тут є віконечко, одразу ми візьмемо, назвемо його там кавовий автомат також. Звичайно, у нас буде і чай, але, ну, я думаю, кавово-чайовий автомат називати не будемо. Так, дивимося, якщо ми візьмемо і видалимо тут Geometry, в такому випадку у нас буде ширина віконечка підлаштовуватися під контент, який ми там будемо завантажувати. Тобто цього разу ми візьмемо та просто видалимо. Давайте запустимо, подивимося, що у нас там відбувається. Ось ви бачите, контент досить малий і тому і віконечко досить мале. У нас тут є декілька текстових полів. Ну і давайте ми їх, ну, напевно, так і назвемо. Першу ось Hello World ми замість Hello там, ну, назвемо, ну, нехай це буде текстове поле. Ну і тут також. Так, власне, текст у нас тут буде, ну, давайте так. Створюємо інтерфейс, і перше, що ми будемо просити у користувача, звичайно, це обрати напій та внести кошти, да, до автомата. Так і напишемо.
Ну да, на український, звичайно. І ще одне, ми не будемо тут робити так званого захисту від дурню, тобто, коли людина не вносить кошти, взагалі буде одразу помилка. Коли людина внесе менше, аніж коштує або кава, або чай, ми також не будемо робити цю перевірку. Не будемо ускладнювати зараз собі життя. Зробимо тільки, ну, те, що від нас вимагається. Давайте тепер запустимо, подивимося, як змінилось наше віконечко. Як бачите, воно стало ширшим. Так, внесіть кошти. Да? Так, тепер ми нижче додамо ще одне поле. Нехай це буде там 2, щоб ми не заплутались. І тут ми укажемо, скільки коштує там наша кава і наш чай. Нехай буде це 18 гривень. І чай, ну, нехай буде 15. Так, запустимо, перевіримо, чи все у нас там працює. Так, все дуже добре працює. До речі, ви бачите, тут я не виставляю зараз по X і по Y, place не використовую, використовую pack. Для цього завдання цього буде досить. Так, наша кнопка. Ну, давайте я тут напишу "обрати". І повернемося до кнопки тільки уже коли ми будемо додавати команду їй. Так, є. Тепер ми повинні додати, звичайно, текстове поле. Для того, щоб ввести якісь, ну, кошти. Да? Ми ж не можемо взяти і закинути в комп'ютер. Ми будемо вказувати, скільки ми внесли. Нехай це буде, ну, кошти, да, або гривні. Нехай буде так. Майже так. Звичайно, на англійській. Дорівнює. Знову ж таки, entry. І це також буде у нас pack. Перевіряємо. Так, ну, звичайно, у нас тут буде помилочка, тому що ми не вказали TK. Так, ми не вказали бібліотеку. Перевіряємо тепер. Так, і бачимо, що все у нас працює. У нас є віконечко, у нас є, ми можемо тут обрати і так далі. Так, тепер ми додамо ті самі button radio, да, radio button навпаки. Отже, це у нас буде там radio button перше, дорівнює, і указуємо TK. Далі з великою ми пишемо radio button. Так, і далі указуємо змінні або атрибути. По-перше, це буде у нас Radio Button використовуватись у віконечку нашому Windows. Далі. Це у нас буде текст, який буде писатися кава. Так. І, власне, значення, якщо ми натискаємо перший ось цей Radio Button, це у нас буде значення 1. Так, значення саме. Давайте подивимося, що створили. Ну не, я не додав pack. Звичайно, я не додав pack, воно не створиться. Так, RB 1 крапка pack. Перезапускаємо. Як ви бачите, додався ось Radio Button, кава. Тепер я можу взяти, скопіювати. Давайте підряд поставлю. Так, це у нас буде, по-перше, чай. По-друге, значення буде вже 2. Ну і візьмемо змінні, як завжди, змінимо на двієчку. Перезавантажуємо. Так, у нас є кава або чай ми можемо обрати. Так, тепер, після цього ми повинні будемо ось це значення, яке ми обираємо, додати в функцію, яку ми створимо, коли натискаємо "Обрати". І для того, щоб не в самій функції не присвоювати значення окремому з цим, щоб ми не заплуталися, де яка змінна, ми візьмемо, введемо прямо тут зараз змінну, і ось це значення або 1, або 2 помістимо одразу в змінну в атрибутах самих Radio Button. Тобто, коли ми натискаємо, коли ми обираємо якийсь із цих варіантів, то ми одразу будемо записувати цей вибір в якусь змінну. Для цього ми повинні обрати цю змінну. Да? По-перше, нехай це буде варіант. Да? Ми візьмемо V. Дорівнює, знову ж таки, TK. Указуємо, яка це у нас буде змінна. Тобто це у нас буде якесь число, да? Тобто або 1, або 2. То ми повинні вказати int І з великою var. Тепер в самій конструкції ми після коми вказуємо ось таке службове слово. Це у нас службове слово, яке означає, що ми будемо присваювати ось це значення саме змінній користувача. В нашому випадку це V. Ну і, звичайно, кома. Це можна скопіювати ось сюди. Тобто ми додали таку саму змінну, а можна трішечки навіть зробити ось так, щоб воно усе помістилося у нас у рядочок. І тепер ми в такому ось варіанті, яку б не обрали або каву, або чай, у нас це значення 1 або 2 поміститься в змінну V. І коли ми з вами будемо вже обчислювати, нам не потрібно буде брати і в нашу функцію за допомогою get присваювати або 1, або 2, а потім думати, а як же ж це зробити, за допомогою яких операторів визначити, що саме ми з цих двох обрали. Ні, ми просто ось в будь-якому випадку, що б ми не обрали, це буде в змінній V. І ми таким чином просто через get беремо значення одразу V. Тобто тут будь-яке. Ми можемо додати ще десяток radio button, додати в атрибути ось такий запис, так? Тобто присваювати варіант змінній V. І в такому випадку нам не потрібно буде потім якось ще якісь конструкції складні робити. Власне, щоб було нам іще легше, ми можемо взяти, додати тепер перед entry, ну, наприклад, нехай це буде зміна там var 1. Присвоїмо значення, знову ж таки tk. І тепер отримуємо якесь, ну, в даному випадку текст, так як ми будемо в текстове поле, потім ми його трішечки видозмінимо. Так, це у нас буде string, ну і знову ж таки var. Тоді у entry ми знову вказуємо наше, так само як тут, вказуємо віконечко. І указуємо таку ж саму variable, тільки так як це у нас текст, ми повинні указати, що це текстова змінна. Так, і присвоїти їй значення var 1. Тобто ми робимо те саме, що зробили і ось тут. Полегшуємо собі життя, скажімо так. Так, є у нас таке. Давайте перевіримо, чи все працює, чи нічого ми тут не додали зайвого. Так, власне, все працює. Тепер можна додати і command до нашої кнопки. Як завжди, я використовую OneClick. Копіюю. Так, і давайте повернемось сюди. Так, це у нас буде наша функція. Функція у нас записується як def. Указуємо назву нашої функції OneClick, так, і указуємо дужки і, звичайно, двокрапка. Після цього у нас буде тут уже додаватися наша функція. Отже, по-перше, якщо у нас ось тут ми вже використовуємо v.get, так, і указуємо, якщо v у нас дорівнює одиничку, тобто якщо ми обрали перший radio button, то в такому випадку ми що повинні зробити? Візьмемо якусь змінну, яку, ну, назвемо там, нехай R, да? І розрахуємо одразу решту. Тобто це у нас буде. Ми переведемо наш рядок, наш текст, так, який ми тут отримували var1. Давайте так, це у нас буде int. Переведемо його в ціле число. Далі указуємо саму змінну var1. Так, знову ж таки, метод отримання даних get. Так, і в такому випадку ми вже отримали значення. Да? Ну, тепер це те, що ми ввели. Тепер ми повинні відняти, ось, якщо ми обрали перше, то кава у нас коштує 18. Щоб дізнатися, скільки, яка у нас там буде решта, ми повинні відняти 18. Так, ось воно так і буде. Ми можемо використати з вами, ну, наприклад, там будь-який, або написати print і указати R, в такому випадку виведеться в консоль.
Давайте спробуємо це зробити. Якщо там двадцятку ввели, натискаємо "Обрати", і ми бачимо двійка. Да? Якщо ми тут напишемо там "ваша кава", там решта 2. Ось ми бачимо, що ми обрали каву, ввели двадцятку, і кава у нас коштує 18, 20 мінус 18, отримали двійку. Тобто все у нас працює. Да? Давайте зробимо іще одне. Якщо elif, тобто ми обираємо іще варіант, да? Тепер з другим. Якщо v get, крапочка, у нас буде дорівнювати не одинички, а двійки, то в такому випадку у нас R, давайте зробимо, скопіюємо просто, то в такому випадку R у нас буде мінус 15 вже. Так, це у нас буде чай. Ось у нас перший var 1, о, так, тут все правильно було. Var 1 мінус тепер буде 15. Так. Ну, давайте перевіримо. Візьмемо тепер, оберемо чай і візьмемо ту саму двадцятку, введемо. Обрати. Бачимо, що у нас п'ятірка лишається. Ну, 20 мінус 15 і лишається п'ятірка. Так, власне, у нас програма вже майже готова. Єдине, що давайте зробимо так, щоб це виводилось не в консоль, не на це саме віконечко, а виводилося в повідомленні. Для цього нам потрібно імпортувати нову бібліотеку. Знову указуємо імпорт. Тепер указуємо нашу бібліотеку tkinter. Так, і ставимо тут крапку, вводимо нове слово, це буде у нас message box. Це у нас буде те саме віконечко з повідомленням. Так, є. Додали ми message box. Тепер замість принта у цього ми використовуємо tkinter message box. Далі ставимо крапку, і звідси, з цієї бібліотеки, ми візьмемо службове слово showInfo. Тобто це у нас буде те саме ось віконечко з повідомленням інформаційне. Так, далі. В лапках, по-перше, ми указуємо, що це у нас буде назва цього віконечка. Так, як ми тут робили ось в title кавовий автомат, то тут ми указуємо, ну, наприклад, там Там дякую або дякуємо за замовлення. Так, далі, після коми в двойних лапках ми указуємо саме повідомлення, яке у нас буде виводитись на екран. Так, якщо це у нас V дорівнює одинички, тобто коли ми каву отримуємо, то ми так і указуємо там. Так. Заберіть вашу каву та решту. Ну і давайте укажемо, чому буде дорівнювати решта. Так, тут ми укажемо через плюс. Тип даних, ну, виведемо R, ту саму нашу R, да? Тільки виведемо її як текст. Str R. Давайте спробуємо. Ми бачимо, заберіть вашу каву та решту. І тут можна там додати іще, наприклад, через плюс також зробимо. Тут ми виведемо гривнів. Так, перезавантажимо. Візьмемо знову двадцятку. Кава. Обрати. Так, заберіть вашу каву та решту 2 гривні. Так, добре. А це ми можемо скопіювати тепер. І замість принта в другому також додати. Ой, тут у мене дякую через велику Я. Так, тепер ваш чай тут пишемо. Заберіть ваш чай та решту. І тут все, більше нічого не змінюємо. Отже, давайте перевіримо тепер не з двадцяткою, а з якимось іншою. Ну, тобто, що ми можемо ще там ввести? Можемо одною купюрою там 50 гривень. Да? Обираємо каву, обрати. Заберіть вашу каву та решту 32 гривні. Так, 50 мінус 18, 32. Ок, давайте візьмемо тепер ще чаю. Також додамо 50 гривень. Ось так усе це у нас і працює. Тобто ми беремо Тут обираємо напій, вводимо купюру, так, номінал купюри, яку вводимо в автомат, і обираємо. Звичайно, якщо ми тут візьмемо і напишемо там 5, то і натиснемо обрати, у нас буде тут мінус 10. Так? Зрозуміло, що такого не може бути. Для цього потрібно робити захист від таких. Тобто в такому випадку нам ще потрібна тут буде перевірка, щоб по введенні, ну, наприклад, наша змінна var1 була більша або дорівнювала 15, як мінімум. Да? Але це ще розтягне нашу і того велику програмку. Тож знову я роблю її на весь екран. Ось таким чином. Ось вона повністю у мене помістилася. Ви можете робити скріншот, так, і потім порівнювати. Ось таку примітивну програмку для кавового автомату ми з вами зробили.